Програма «Нота Бене» у майстерні, де навчають ювелірному мистецтву. І сьогодні ми розкажемо, як до цього процесу залучені учні. Процес створення каблучки нам показує учениця Ярослава Фурман.
Тепер починаємо плавити срібло. Воно стає червоним і посипаємо борою. І далі плавимо. Воно починає скатуватися в шарик. Це зливок срібла. Ми будемо його катати і будемо робити сьогодні обручку американку.
Робимо прокат квадратний для того, щоб потім ми зробили пластину під ту саму обручку, яку ми маємо виготовляти. Ось так. Прокручуємо, тут вальцем знову прокручуємо. І знову ось так. Все, далі сама. Пробуємо. До себе, до себе. Ось так. Ну, ось у нас вийшов ось такий от прокатуш. Зараз ми його йдемо відпускаємо, для того, щоб надалі нам було легше на ньому працювати. Будь ласка, відпускаємо.
Метал ми нагріваємо до червоноти, щоб відпустити, щоб в подальшій нашій роботі він не тріснув. І опускаємо у воду. Далі йдемо на вальце і будемо прокатувати для обручки.
Вилиті зливки кожен учень і учениця прокатують доти, допоки вони не стануть пластинами потрібної ширини. Набігатись доводиться чимало, аби створити ідеальні форми.
Ми беремо обручку, згинаємо її на ригелі, робимо чіткий зріз і йдемо паяти. У нас має бути чіткий шов. Потім кидаємо у кислоту І далі у звичайну воду. Кислоту ми кидаємо для того, щоб забрати весь бруд, всі залишки, ті, що нам не потрібні, і потім в воді просто стужаємо. Далі ми йдемо і рівняємо його на рігелі, для того, щоб надати круглу чітку форму. Тут ми бачимо, що шов у нас запаяний погано, тому що метал був перегрітий і воно просто сплавилося. Тобто тут вже потрібно йти лобзиком випилювати цю частину повністю, знову робити з'єднання і знову заново паяти, тому що така обручка – це вже брак. Якщо в нас має бути чіткий розмір, то ми маємо зробити тільки 20, то ми йдемо, переплавляємо і робимо все заново. Якщо чіткого розміру немає, ми випилюємо це місце, де в нас воно сплавлене, просто з'єднуємо заново і знову паяємо.
Така робота вимагає від дітей максимальної сконцентрованості та точності.
Я ще з 8 класу хотіла йти на ювеліра, і взагалі, я така доволі творча, мене постійно тягне до творчості. Художником я ще думала бути, але все ж таки ювелір – це така професія, що є і перспективною, і все-таки я вирішила сюди йти.
Бувають невдачі у справі? Як часто доводиться переробляти каблучки?
Я б не сказала, що я прям переробляю, бо якщо тільки якась проблема, то я зразу її можу виправити. Тобто, наприклад, на плавці, якщо я бачу, що далі це може перерости в якусь проблему, то я одразу переплавлюю. Буває, звісно, але в мене не настільки часто.
Ти вже собі якусь каблучку зробила?
А собі ні. Собі я ще буду робити далі, коли буде більше навичок, я вже тоді з срібла зроблю собі каблучку, а поки ось просто навчальні з латуні.
Я працюю майстром виробничого навчання в цьому закладі. Сама, до речі, навчалася також тут. Закінчила цей навчальний заклад десь 12-13 років тому. І навіть не думала, якщо чесно, що буду потім навчати своїх учнів в цій справі. Я майстер ювелірів.
Хто зазвичай йде в таку професію?
Ну, зазвичай, коли ще я навчалася, в нас було більше хлопців, тому що сама професія, вона важка, тобто не для дівчат, тому що треба гнути, треба плавити, треба тягнути, треба фізичне навантаження прикладати до цього, ну і фізичну силу. Дівчат було мало, насправді, спочатку, але потім ми побачили, що в дівчат інколи і набагато краще виходить, ніж хлопці, тому що дівчата інколи більш детально дивляться, напевно, до цих, да, і до виробів, і більш такі деталізовані в цій справі. Тому зараз я скажу, що дівчата на рівні з хлопцями працюють.
З якими металами тут працюєте в процесі навчання?
В процесі навчання вони навчаються спочатку на латуні, тобто дозволити собі ми не можемо там срібло, золото, це вже на великих підприємствах вони навчаються. А поки набивають руку і вчаться, то на латуні. Але коли вже навчаються, то вони вже беруть своє срібло, там купують, можуть заробляти кошти, робити вже якісь замовлення там, своїм близьким, своїм рідним, друзям.
Найбільша радість, яку ви бачили в юних ювелірах?
Це очі такої, знаєте, наповнені радості, коли оцей процес в них вийшов і готовий виріб у цих таких грязних руках вони тримають, і в нас вийшло, в нас вийшло. Це найбільша радість в них така.
Чи робили ваші діти каблучки собі на одруження майбутнє?
Так, ну є така приказка, що ювелір не може сам собі зробити обручку, чому все таке є. Але були такі, що робили самі. Тобто нікому не заважало зробити, і я собі також сама робила обручку.
Скільки часу йде на те, щоб виготовити одну прикрасу?
Ну, якщо ми говоримо про процес навчання, то в нас іде по темах. Тобто у нас сьогодні тема виготовлення обручки класичної, і за одну тему ми виготовляємо обручку класичну. Якщо хтось не встиг, то ми зрозуміле діло, що ми потім доганяємо це все, але на один процес якоїсь обручки або каблучки, або будь-якого виробу виділяється певна кількість годин.
Важка ця справа навчатись ювелірної майстерності?
Важка, але дуже цікава. Тобто, хто зацікавлений, той і хто швидко це розуміє, то воно навіть легко і приносить велике задоволення, коли ти отримуєш дуже гарний результат в кінці. Це дуже похвально і приємно насправді.
Чи були такі учні, які перевершували вас як майстра?
Звісно. Звісно, є і такі, і інколи ми вчимося і в наших випускників, і зараз є наші випускники, які відкрили вже свої підприємства маленькі, і ми з ними співпрацюємо, і інколи вчимося в них, тому що вони вдосконалюються з кожним роком, і інколи працюють навіть на кращому обладнанні, ніж ми. Тому, да.
Це насадка бочонок. Ми її зажимаємо ключиком, щоб вона нікуди не злетіла. Це спеціальна бумага 80, 800. Тут є у мене педалька під низом. Я нажимаю, і воно крутиться. І починаємо круговими так обпилювати.
Це у нас полірувальна машина. У нас є ось такий войлок. Є вони фетрові, є різні. Ми тут поліруємо. Це для того, щоб надати вже нашому виробу глянцевого блиску. Беремо наш виріб, в даному випадку це обручка. Наносимо спочатку полірувальну пасту, вона є різного кольору. Колір означає абразив сам, тобто є мілкіший абразив, є крупніший. В даному випадку ми беремо синю, тому що вона крупніша, для срібла вона підходить. Ми наносимо цю пасту на войлок і починаємо полірувати. Таким чином вона нагрівається до високої температури і великими обертами заполіровує усі нерівності і надає глянцевого блиску нашому виробу. Таким войлоком полірується верхня частина нашої обручки, а для внутрішньої обручки йде інша насадка. Тобто ми потім переставляємо і поліруємо всередині. Все, можна туди знімати, але обережно, тому що воно гаряче.
Знімаємо і будемо полірувати верхню пробку зараз. Поліруємо і дивимося, підносимо до світла і дивимося, чи ми гарно відполірували, чи немає ніяких у нас подряпин і немає ніяких порів.
Все, наша обручка готова.
Не менш ювелірна справа відбувається і за ось цими дверима, і я не дарма одягнула халатик. Смачненькі тортики, повітряні бізе і кекси. А сьогодні у кондитерів булочки.
Так, на змащений пласт посипаємо однорідним шаром цукор з корицею. Далі загортаємо заготівку у рулет. У нас тісто вже з вами підійшло, ми його розфасували, тому пропоную вам подивитися процес формування різних видів булочок. Для цього ми беремо з вами, візьмемо поштучні булочки. Ми розважили з вами заготівки ось такі по 60 грам. І пропоную вам подивитися приготування булочки. Беремо тістову заготівку, розкачуємо по довжині і просто нарізаємо на смужки.
Нарізані смужки змащуємо вершковим маслом і скручуємо у джгутик. Далі формуємо у квітку. В результаті отримуємо симпатичну прошаровану булочку.
Коли булочки у вас підійдуть, а нам потрібен час для того, щоб булочки підійшли, вони збільшаться в об'ємі в 3 рази. Ми їх змащуємо яйцем і посипаємо крихтою, да, масляно-цукровою крихтою. Беремо кожен по заготівці, качалку і відтворюємо. Будь ласка.
Я мріяла про кондитера, і я вирішила поступити, мрію збути свою.
Когось надихають бабусині пиріжки, когось надихає мамин тортик. Що надихнуло тебе?
Ну, я постійно з мамою на кухні готувала, і після цього так самій хотілося вже.
Чому так важливо мати таку професію?
Ну, жити хорошо, чоловік буде завжди ситий.
Які кулінарні шедеври вчите виготовляти?
Найрізноманітніші кондитерське мистецтво – це дуже-дуже творча професія, тому намагаємось дітям вкласти всю душу. Ми різноманітні десерти з дітьми вивчаємо, різноманітні дріжджові, штучні, булочні вироби, торти, тістечка. Намагаємось іти в ногу з часом, тому вишукуємо з дітьми десь цікавинку, щось нове, все, що впроваджується в виробництво, намагаємось дітей цьому навчити.
Наскільки дітям це зараз цікаво?
Дітям цікаво, тому що на даний час розвинена дуже галузь харчової технології. На даний момент відкрито дуже багато кафе різноманітних, ресторанів, де впроваджуються не тільки кулінарні страви, так як вид мистецтва, а також відвідувачам завжди хочеться на десерт чогось смачного, чогось солоденького, але вже незвичного, так, не банальних там пиріжків і так далі, не банального тістечка. Це також кондитерське має бути щось вишукане. Тому орієнтуємо учнів на ось такий вид.
Спілкуючись із дітьми, коли у них виникає бажання ставати кондитерами, от що можете сказати?
Ой, вони з першого уроку завжди хочуть відразу стати кондитерами, оздоблювати відразу торти, але я завжди дітям пояснюю, що ми маємо поетапно вивчити всі етапи, лише потім на вершину дійти вже до торту і до його оздоблення, чи до тістечка, чи десерту.
Невдачі у кондитерській справі наскільки часто бувають і як не опускати руки?
Невдачі бувають, коли справа доходить до оздоблення або приготування оздоблення. Не всі розуміють, що над цим потрібно працювати і потрібно набивати руку. Ну, що я намагаюсь? Я намагаюсь брати руку учня в свою руку і також цим, ну, як сказати, виправляти ті помилки, так, щоб учень відчув навіть той кондитерський мішок чи кондитерський корнет при малюванні, при оздобленні, щоб відчути ті рухи, дещо правильно надавити.
Як потрібно підходити до кондитерської справи?
Перед уроком я завжди своїх учнів налаштовую на позитив, тому що я завжди учням розказую, навіть тісто, воно любить гарний настрій, гарний поклик душі, і лише тоді виходять у вас гарні, смачні, пухкі, наприклад, вироби.
Можна сказати, що справа кондитер – то любов з дитинства?
Мабуть, так. Мабуть, так. Десь щось в цьому є, закривається. Ну, от, з власного досвіду хочу сказати, що перший мій кондитерський виріб був 10 років, але це була вся плита в тісті. <laughs> Але він вдався, бабуся оцінила, сказала так.
Сформовані булочки ще мають півгодинки, аби підійти, а потім на них чекатиме піч. На цьому програма «Нота Бене» кондитерів залишає і прямуємо далі пізнавати дитячі захоплення.